Якщо жінка протягом доби використовує більше ніж шість прокладок, таких уже, ну, от повністю-повністю, це означає, що їй треба піти до лікаря і з'ясувати, що не так, та, чому більше ніж шість.
Угу.
А, хоча в останніх там гайдах і в рекомендаціях ФІГО звучить, що навіть не шість, навіть там, хай це буде три прокладки, но у жінки міняється а, стан, вона себе погано почуває на цій кровотечі, це також привід піти до лікаря і з'ясувати, а що. Тому що раніше вважалося а, більше, ніж вісімдесят мілілітрів, якщо жінка втрачає за менструацію, то це погано, да?
Угу.
Це важка кровотеча. Але ніхто не буде міряти в мілілітрах. А от стан жінки і анемізація – оце показники. Тобто, якщо їй погано під час місячних, і вона втрачає залізо, вона впадає в залізодефіцитну анемію, це показник пролікувати.